Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Сім'явиносна протока. Сім'явиносна протока ductus deferens є трубчастим органом довжиною приблизно 50 см і діаметром від 3 до 3,5 мм, а діаметр просвіту не перевищує 0,5-0,07 мм. Сім'явиносна протока є продовженням протоки надяєчника і закінчується в місці злиття з вивідною протокою пухирчастої сім'яної залози. Цей орган є парним, відповідно правим і лівим. Завдяки добре розвиненій м'язовій оболонці сім'явиносна протока не спадається і може легко промацати у складі сім'яного канатика. У сім'явиносній протоці виділяють чотири частини. Найкоротшою є і її початкова калиткова частина pars scrotalis, що проходить позаду яєчка присередньо від надяєчника. Канатикова частина pars funicularis, що піднімається догори у складі сім'яного канатика присередньо від його судин, досягає поверхневого пахвинного кільця. Пахвинна частина pars inguinalis проходить у пахвинному каналі, вийшовши з пахвинного каналу через глибоке пахвинне кільце. Сім'яна протока опускається по бічній стінці таза вниз і назад за очеревину до злиття з вивідною протокою пухирчастої залози. Цей кінцевий відділ сім'явиносної протоки називається тазовою частиною pars pelvica. На своєму шляху тазова частина сім'явиносної протоки збоку огинає нижню надчеревну артерію, перехрещується зовнішнім клубовим судинним артеріями і веною, проникає між сечовим міхуром і прямою кишкою, перетинає сечовід, досягає дна сечового міхура і лягає на передміхуровою залозою поруч зі сім'явиносною протокою протилежного боку. Розширений веретоподібний кінцевий відділ тазової частини сім'явиносної протоки називається ампулою сім'явиносної протоки – ампула ductus deferentis, що має довжину приблизно 3-4 см, а найбільший діаметр досягає 1 см. Стінка ампули утворює численні випини – дивертикули ампули, diverticula ampullae, які з боку слизової оболонки мають вигляд бухтоподібної заглибин. У нижній частині ампула сім'явиносної протоки звужується на рівні верхнього краю передміхурової залози, з'єднується з вивідною протокою пухирчастої залози. Стінка сім'явиносної протоки складається з трьох оболонок – слизової, м'язової і зовнішньої. Слизова оболонка туніка мукоза, що вистелена одношаровим дворядним призматичним епітелієм, утворює 3-5 поздовжніх складок. Апікальна поверхня високих призматичних клітин містить численні мікроворсинки – стереоцилії, а в ампулі стереоцилії відсутні. За будовою слизова оболонка подібна до слизової оболонки протоки надяєчника. Однак її епітеліоцити не виконують секреторні функції. Епітеліальний шар, що лежить на базальній мембрані, оточує власна пластинка слизової оболонки, у складі якої є багато еластичних волокон і фіброцитів. Підслизова основа представлена пухкою сполучною тканиною. М'язова оболонка туніка мускуляріс складається з середнього колового, внутрішнього і зовнішнього поздовжніх шарів гладких міоцитів.
Потужна м'язова оболонка надає сім'явиносній протоці велику щільність. В ампулі сім'явиносної протоки м'язові шари виражені слабо. Зовнішня оболонка туніка адвентитія утворена пухкою сполучною тканиною, волокна якої переходять у тканини сім'яного канатика. У зовнішню оболонку канатикової частини сім'явиносної протоки проникають поперечно посмуговані волокна м'яза-піднімача яєчка. Сім'явиносна протока у хлопчиків-немовлят дуже тонка, поздовжній м'язовий шар у його стінці утворюється лише у п'ятирічному віці.